Мирного всім неба! Я так зраділа, що в мене зійшло майже у всіх контейнерах насіння, що вирішила швиденько досіяти ще декілька культур. Тож понаходила вільні контейнери, трішечки землі і давай висівати. Що ще я вирішила висіяти? Приготувалась, підписала відразу мітки. Відразу розкладаю пакетики з насінням, що де буду висівати, у який контейнер. Вирішила навіть огірки висіяти, щоб трішечки раніше почали вони рости і були раніше огірочки. А починаю з міни. Міна – це ліана, ще її називають іспанський прапор. Ось таке має насіння розміром десь з маленький чорний перець. Просто розподіляю по стаканчику, заглиблюю палицею у ґрунт, зволожую і, як завжди, закриваю плівочкою. Ставлю мітку, маркер і готово. Наступний у мене буде огірок. Огірок джерело. Це ранньостиглий сорт. Мені багато не потрібно, бо є ще інші сорти. Подивлюсь, скільки зійде, і висаджу найсильніші росточки. Заглиблюю їх в ґрунт, зволожую, закриваю, готово. Наступна рослина – це агастах мексиканський. Його для гарного цвітіння потрібно було висіяти ще взимку. Але нічого страшного, це багаторічник, і навіть якщо він не заквітне, то заквітне на наступний рік. Має ось таке дуже дрібне насіння. У пачці всього нуль цілих одна десята грам. Ось так виглядає нуль цілих одна десята грам насіння. Висипаю його рівномірно на поверхню. Заглиблювати таке мілке насіння не варто, можна лише зверху трішечки присипати землею чи піском. Наступна рослина – гравілат. Насіння теж мілке, але продовгувате, чимось схоже на насіння ромашки. Також на поверхні розподіляю рівномірно і змішую буквально пів сантиметру з поверхнею ґрунту. Тепер все це зволожила і готово.
У найбільшому контейнері висію відразу дві рослинки. Це арабіс грандіфлора та тим'ян. Насіння в пакетику мало, тому вони помістяться на весь контейнер. І починаю з арабісу. Арабіс має дуже мілке насіння. Тут також всього нуль цілих п'ять десятих грамів. Зовсім мало. Та головне, щоб добре зійшов, і потім він буде сам насіватися, бо це багаторічна квіточка. Ось так, наче присолюю землю, коли таке мілке насіння, по-іншому і не скажеш. І так само з тим'яном. У тим'яна також насіння мілке, дуже мілке. Тож також розподіляю по поверхні, присолюю ним ґрунт, зволожу, і насіння е, само змішається з ґрунтом, прилипне до нього і нікуди не дінеться. Зверху вирішила ще буквально притрусити сухим ґрунтом, бо дуже перезволожила контейнер. Накриваємо плівочкою, як завжди, і ставимо на сонячне тепле місце. Також вирішила висіяти цибулю. Цибуля на зелень. На упаковці написано, що це багаторічна холодостійка культура. Подивимось, наскільки вона багаторічна. Висіваю насіння у високий контейнер, для того, щоб було більше місця для паростків, які будуть височенькі, а потім висаджу їх в ґрунт. Перемішую з ґрунтом. Ґрунт спушила, тому трішечки його притискаю. Це просто папір скомканий. Розрівнюю і зверху присипаю сухим ґрунтом. Знову зволожую, закриваю плівочкою і чекаю, коли це все зійде. У пачці залишилося ще багато насіння, я його висію відразу у відкритий ґрунт. Більше нічого на розсаду висівати не буду, бо вже й недоцільно. А поки чекаю на нові всходи, нові росточки. В мене ще дуже багато насіння, яке необхідно висіяти уже у відкритий ґрунт. Тож підписуйтесь, будемо разом висівати і чекати на результати. Всім дякую за підписку і вподобайку. До зустрічі у нових відео на каналі.